Якщо вести розмову щодо мажоритарної системи, тоді треба взагалі її трошки порівняти з пропорційною системою, оскільки її основною відмінністю є ближчість до, більш наближеність до пересічного виборця. В цьому є окрема, окремі позитивні моменти, але є також і негативні моменти саме мажоритарної системи. Коли той чи інший кандидат на пост народного депутата України, на посаду народного депутата України, якщо ми кажемо, звичайно, про вибори, про парламентські вибори, якщо він йде від партії, якщо ми кажемо про мажоритарну систему з прив'язкою до партії, він все ж таки не є досить демократичним, і не стільки виборці обирають саме ту чи іншу персону, скільки вони обирають так чи іншу партію.